А щоб дістатися до оцього Карлсона, нам треба трошечки розібрати бардачину. Хочеш долізти до вентилятора салону на A чотири B вісім, тоді зніми бардачка. Для цього вириваєш оцю штуку, тільки обережно. Отак воно. Хоп, клац. Ну і поки ти засунув голову вниз, то можна зняти оцю три пластмасюлечки. Вирвав бокову заглушку. Відключається ціла жменя бовтиків. Один за кришечкою. Купа отам он зсередини, під низом і два отам он далі. Отам і воно там. Воно. І два знизу. Один і он другий. І все, бардачок внизу. Роз'ємчик оцей от треба зняти. Це хай буде, можна так і з ним відвести в сторону. Ця от кишка для повітрячка на одному шурупчику. Два отаких шурупчика. І знімається оцей от блок. А знімається він зовсім легко. Ось тут ось з цього боку язичок відгинаємо. Так, однією рукою відгинаємо і треба його провернути. Отак трошки відігнули. І все. І назад ставиться так само. Просто вставляється, провертається язичок і все, зафіксований.